Всім привіт! З вами DjКавун, і сьогодні у нас огляд на ПТ САУ дев'ятого рівня, яка зараз може випасти вам із коробок під назвою Jagdpanzer E дев'яносто. І зігравши два десятки боїв, я хочу поділитися враженням про цю ПТшку. Одразу скажу, що вона залишила неоднозначні емоції після гри на ній. В одному бою я прям дуже багато настрілював, в іншому мене розривали абсолютно всі, і давайте розбиратися тепер чому. Спочатку почнемо з мінусів, тому що їх тут вкрай багато, і найголовніший мінус, як на мене, це маневреність цієї машини. Навіть не лючки оці здоровенські на башті, а саме маневреність. І навіть не максимальна швидкість, а саме те, як вона обертається навколо себе. Тому що ця машина одна з найповільніших по швидкості повороту шасі. Навіть Т дев'яносто п'ять, уявіть собі, обертається швидше. Так от, разом іще і до цього у нас гармата не гнеться взагалі, тільки по п'ять градусів вправо та вліво. І от взагалі ніякого комфорту стрільби у цієї машини немає. Наприклад, навіть просто виїхати для пострілу – це вже дуже велика проблема. Поки ви виїжджаєте і хочете поцілити якийсь ен ел де супротивнику, навіть на близькій дистанції, це все займає дуже багато часу. Ви виїхали, потім треба довернути корпусом. Частіше за все у вас не вистачає іще і кутів горизонтального наведення. Ви починаєте оце крутити, довертати, вицілювати, а це все займає час. Вам супротивник уже дав давним-давно плюху, а ви тільки повертаєте на нього. Також іще із-за того, що вона повільна, навіть після того, як ви зробили постріл, вам іще і дають у відповідь, коли ви хочете від'їхати назад за якесь укриття. Тобто вам дають навіть два постріли, а ви у відповідь один. Також іще дуже частенько виникають ситуації, коли супротивник просто після того, як ви по ньому відстрілялись, навіть на важкому танку, він їде на вас і все. Закрутити цю машину або заїхати їй взад абсолютно просто, навіть на любому важкому танку, окрім, можливо, чогось подібного, наприклад, там Маус або Type п'ять Heavy, але все одно мені здається, що навіть і такі мастодонти зможуть закрутити цю ПТшку. Також далі переходимо до бронювання цієї машини. Здається, що вона виглядає доволі грізно, типу Яга е сто, Яга е дев'яносто, але по бронюванню тут великі проблеми. Наприклад, у Ягі е сто на десятому рівні там є лючок, але він настільки маленький і він позаду, що туди майже ніхто не стріляє. Тут у нас здоровенське відерце на башті, Так, воно більш-менш броньоване, особливо для восьмого рівня, тут двісті сорок номіналу. І, напевно, навіть не всі танки, заряджаючи голду на восьмому рівні, будуть його пробивати кожним пострілом. Як ви бачите, у нас результат пробиття шістдесят відсотків, тобто через один раз його зможуть пробивати. Але частіше за все ми граємо проти дев'яток, десяток та одинадцяток. Це відерце буде пробиватися абсолютно кожним пострілом з любої дистанції та позиції, тому що це відро, воно здоровенське. Також є лючок іще у нас і в правій частині. Так, він набагато менший, але він знаходиться попереду. Тобто, якщо ми граємо від кутів нахилу гармати, його можна також поцілити, так само, як і дальній лючок. Ну і в цілому бронювання воно чудове проти восьмого рівня, можливо навіть і проти дев'яток, десяток, але тільки до того моменту, як вони заряджають голду. Дивіться, тут у нас двісті п'ятдесят чотири під прямим кутом, ен ел де взагалі двісті тридцять. Як я і казав, проти восьмого рівня і сьомого тут чудове бронювання, що лючка, що ен ел де, всього-всього. Але от проти десяток, одинадцяток, е, тут взагалі бронювання заслабке. Так, звісно, можна грати від кутів нахилу гармати, тому що гармата у нас опускається чудово, аж мінус дев'ять. Тоді тут приведена броня буде навіть більше трьохсот міліметрів у верхній частині. Але все одно займати ключові позиції на цій машині, наприклад, щоб грати від рельєфу, доволі важко. Вона повільна, вона остання приїжджає на позицію. Ну і плюс ви, коли граєте все одно від рельєфу, ваші оці відерця все одно нема куди сховати. По-любому вам сюди будуть накидувати. Тому прям надіятися на бронювання цієї машини не варто. Тут, до речі, дуже чудові борта, але використовувати їх взагалі неможливо. Подивіться, тут сто тридцятиміліметровий борт, у нижній частині взагалі сто сороковий, плюс ще й екран п'ятиміліметровий, і ще й гусениця сорокаміліметрова. Тобто можна просто дуже чудово б ним було б танкувати навіть з перекрутом. Подивіться просто. Ну, можливо, тут не дуже прям все ідеально, але у вас нема можливості грати від ромба, тому що у вас гармата взагалі не крутиться ні вліво, ні вправо. Тобто єдине, як ви можете використовувати цей танк і ставити в ромб, це тільки після пострілу. І то завдяки тому, що у нас дуже погана рухливість, це зробити майже неможливо. Ви зробили постріл, поки ви ста-, поставите цей танк в ромб, вам ще два постріли або один точно Накинуть, це сто відсотків. Здається, на папері все чудово, а в самій грі все не так і однозначно. Але, як я й казав, все одно є плюс у цієї ПТшки, це його гармата. Вона не ідеальна, але тут дуже чудове пробиття основним снарядом, і це бронебійний у нас снаряд. Ідеально для того, щоб можна було фармити срібло. двісті дев'яносто пробиття, сімсот п'ятдесят разової шкоди. І, до речі, Д П М тут також чудовий, три тисячі двісті це з прокачкою. По точності, знову ж таки, дивіться, із-за того, що у нас нема кутів горизонтальної наводки, то нам завжди треба довертати корпусом, абсолютно завжди. І тоді оце коло зведення у нас на весь екран. Тобто постійно вам треба десь дозводитись. В рухливі цілі взагалі неможливо влучити, тому що ви постійно будете крутити корпусом. Стабілізація тут не ідеально далека. Ну і це і зрозуміло, тому що у нас е, дрин такий, який лупить по сімсот п'ятдесят. Ну і час зведення тут два і три, це у мене, і розкид нуль тридцять один, що досить непогано. В цілому, дивіться, в якихось ситуаціях, якщо повезе вам і з мапою, і з противниками, щоб дуже багато тяжиків було, виїжджати на них, робити постріл, потім якось заїжджати. От, наприклад, як в цьому бою, тут всі карти у нас співпали, тобто і союзники десь приймали постріл, і їхали разом зі мною. Тільки із-за цього я настріляв багато шкоди. Але в усіх інших боях дуже частенько бувало, що я навіть самий перший відправлявся в ангар. Я їхав хрін знає скільки до позицій, приїжджав і мене просто розривали в ці лючки за декілька пострілів. Так, давайте тепер поговоримо про живучість. Запас міцності тут чудовий, тисяча дев'ятсот п'ятдесят, це у мене з загартуванням. Тільки у штурмових ПТшок типу Т дев'яносто п'ять ось такий запас міцності. Тобто це дуже непогано, як для ПТ-САУ. Звісно, для тяжиків це замало, але для ПТшок, для таких штурмових, цього достатньо. Тобто можна йти і в розмін, якщо, наприклад, у супротивника альфа там чотириста, або там п'ятсот, або п'ятсот п'ятдесят, ви даєте на сімсот п'ятдесят, вам у відповідь на чотириста або на п'ятсот. Можна таким користуватися. Ну і в цілому дуже круто зробити чотири постріли і настріляти вже три тисячі шкоди. Це великий плюс. Так, з приводу рухливості, дивіться, я ставлю сюди турбіну обов'язково, тому що машина, по-перше, дуже повільна, по-друге, у неї низька питома потужність, тільки дванадцять кінських сил, і вона взагалі дуже повільно набирає свою максимальну швидкість. Про швидкість повороту шасі я вже казав, вона одна з найгірших взагалі у грі. Маскування у цієї машини нема, тому що це штурмова ПТшка, ну і огляд тут також досить поганий. Це з прокачкою у мене тільки чотириста шістнадцять метрів. Снаряди тут доволі дорогі. Дивіться, наприклад, основний бронебійний снаряд коштує аж дві тисячі срібла, що доволі дорого. Голда тут коштує божевільні сім тисяч шістсот срібла і пробиває триста тридцять чотири міліметри. До речі, снаряди летять у нас не дуже швидко, тільки дев'ятсот сорок метрів на секунду. Абсолютно всі снаряди мають однакову швидкість польоту. Ну і фугасик у нас є з пробиттям дев'яносто, альфа дев'ятсот п'ятдесят. По картонним цілям можна також використовувати, якщо ви вивчите інтуїцію. Наприклад, якісь там кущові П Т можна знищувати досить непогано з таким пробиттям і з такою альфою. Обладнання я ставлю досилач, експериментальну турбіну і загартування. Але дуже часто у мене виникає бажання поставити сюди якісь механізми повороту. Але подивившись на характеристики, я зрозумів, що швидкість шасі у неї не дуже набагато виросте, і це їй не дуже допоможе. А лишні якісь там двісті хп або навіть більше буде набагато краще. А також у нас і підросте швидкість ремонтування гуслі, тому що якщо цю машину ще й поставлять на гуслю, то вона взагалі буде безпорадна. Ну і висновок. Загалом це цікава машина, тому що вона, можна сказати, унікальна. У нас щось подібне типу є, там Т дев'яносто п'ять або китайська ПТшка, оця прокачувана на дев'ятому рівні, ну щось таке подібне. Але взагалом у таких машин у нас не дуже багато і у грі. Але машина вийшла доволі неоднозначна, їй хоча б якби додали би кутів нахилу гармати по десять градусів вліво і вправо, тоді б, можливо, ця машина набагато краще гралася, або їй треба вже додавати рухливості повороту шасі, одне з двох. А так доволі важко її реалізувати. На відкритих мапах вас будуть розбирати постійно якісь ЛТшки або середні танки, взагалі без проблем зайдуть вам кудись у тил і будуть розбирати. Ви взагалі не зможете ніяк від них відбиватися. Тільки в позиційній грі якійсь, якщо пощастить з мапою та й взагалі з союзниками, з супротивниками, ви зможете дуже багато на ній фармити. Чи буде ця машина основним фармером для мене? Скажу точно, що ні. Я краще буду грати на якійсь там ікс ем-ці, яка на восьмому рівні, там і башта у нас є, і там по суті теж є і альфа, і пробиття, і навіть якесь бронювання, але все ж таки там є башта, розумієте, і все. І реалізувати ту машину набагато простіше.
Ця машина більше для різноманіття, можна на ній пофанитися. Скажу так, дуже приємно кидати по сімсот п'ятдесят кожним пострілом, коли воно, звісно, летить. Але, дивіться, як я й казав, у рухомі цілі взагалі неможливо влучити. По цілям, які десь на середніх і дальніх дистанціях, також є проблеми, тому що треба дуже довго дозводитися, крутити корпусом, а стабілізація тут бажає кращого. Тому машина в цілому нормальна, в якихось ситуаціях, мабуть, і імбова, коли грає проти вісімок або сімок, але при грі проти дев'яток, десяток та одинадцяток супротивник взагалі не має проблем з пробиттям цієї машини. До речі, хочу сказати, що можна спокійно грати з допайком, тут нема прям якихось проблем з критуванням, двигун мені не критували, пробиваючи ен ел де, а також ця машина за двадцять боїв у мене жодного разу не горіла, тому з допайком можна сміливо також катати. На сьогодні у мене все. Всім дякую за перегляд. Якщо було корисно та цікаво, ставте вподобайку. До нових зустрічей і всім добра!